Привіт! Я Натка і я знову щось зв'язала. Отже, в цьому відео я розповім вам, як пройшов мій в'язальний тиждень. Покажу вам просування по кардигану з інтарсією, а також по ажурному джемперу з листям. А ще хочу поділитися з вами, як я провела масляну. Тож запрошую вас сідати зручніше, беріть з собою в'язаннячко, чай, каву та якісь смаколики, і ми починаємо. Тож розпочнемо ми з кардигану. Бо ним я займалася найбільше, мушу вам зізнатися, бо дуже він мене захопив. І зараз мій кардиган виглядає ось так. Так, сподіваюсь, він там вам якось <laughs> влазить в кадр. Тож я його дуже гарненько просунула. Минулого відео ми з вами бачилися ось тут. Я лише дов'язала обидві частинки перед та спинку і збиралася об'єднувати в коло. І з того моменту ось всю ось цю частинку я пров'язала. І ось так він виглядає. Мені дуже-дуже подобається. А, я вам ще спинку не показала. І ось так це виглядає зі спинки. Все виходить так, як я задумувала. Так, ось такі нерівні лінії, які йдуть по діагоналі. І потім, як ви бачите, ось, наприклад, сіра, вона виходить в мене наперед. Ось тут далі ось ця фіолетова лінія, вона піде, також перейде з двох пілочок, перейде лише на одну пілочку. І мені здається, це буде дуже цікаво виглядати. Я спочатку трошки сумнівалася, якої довжини його робити, тому що, в принципі, ось цієї довжини це моя стандартна довжина для моїх джемперів, светрів, і можна б його, було його вже закінчувати, і був би такий, ну, не зовсім вкорочений, але не подовжений кардиган. Але я подумала, що, в принципі, в мене досить багато цієї пряжі ще залишається, і чом би не зв'язати його подовше. Тому я думаю, що я на цьому тижні продовжу в'язати в довжину, а так, щоб він був, ну, десь до середини стегна, я так думаю. Можливо, трошки навіть довше. І потім подивлюся. Ще в мене є думка, можливо, потім до нього ще зробити пояс, бо зазвичай такі довгі речі мені більше подобаються, коли вони з поясом. Але це вже я вирішу, коли дов'яжу його повністю і подивлюся. Але наразі мені дуже-дуже подобається. Він такий пухнастий, приємний. Я думаю, що після В Т О він буде взагалі класнючим. І мені дуже подобається, <laughs> що в мене вийшло реалізувати ось цю ідею, яку я собі намалювала в голові.
А в'яжеться він досить легко. Єдине, що так, треба слідкувати за візерунком, який я собі намалювала. Але тут також, в принципі, плюс-мінус петля туди-сюди, воно не сильно впливає на загальний вигляд, тому можна не дуже слідкувати. І в'яжеться швидко, нагадаю, це спиці шість з половиною, так, це ниточка така досить пухнаста і товстенька. Єдине, що в мене, як ви бачите, ось таке кубло з ниток, і воно за мною тягнеться. Іноді я його розплутую, але буквально після двох рядочків воно знову все заплутується. Але нічого, і з такого кубла також можна в'язати. А також хотіла вам подякувати за варіанти назв, які ви мені пропонували. А, були дуже цікаві, так, це були і фарби, і сафарі, і саванна, і пазли. Ну, я поки що думаю, як його назвати. Одразу скажу, що для сафарі в мене вже є інша ідея. Вона вже в мене там, отам десь намальована. І думаю, що десь восени я реалізую свій джемпер сафарі. Бо він буде такий тепленький, я його планую в'язати з ангори, тому це вже буде туди <laughs> ближче до осені, якщо я, звісно, не передумаю. Тому цю назву я поки що забронюю <laughs> за іншим виробом. І також ще в коментарях мені написали, що він нагадує пазли. І я згадала, що в мене в збереженому була ще одна крутезна ідея інтарсії, яку я забула і вам показати у відео натхненні, і собі використати. І її якраз можна було б у цьому кардигані використати, але ну, вже є як є. Але ось тут вам я зараз покажу цю картинку, а, якраз яка схожа на пазл. Тут, точніше, не схожа, а там якраз вся інтарсія, вона зроблена ось цими фігурками пазлів. І мені здається, це дуже класна ідея. І я думаю, що я все ж таки колись її реалізую, але, можливо, вже в іншому, неможливо, а точно в іншому виробі, можливо, навіть не для себе, можливо, я когось з своїх дітей зацікавлю такою ідеєю такого светрика. Подивимося. Тож треба її десь собі занотувати і потім згадати, <laughs> згадати, коли я буду підбирати нові ідеї для нового виробу. А поки що в'яжу ось це без назви. <laughs> А, тож, що ще я по ньому хотіла сказати? Ну, в принципі, все. В'яжеться класно, легко, спиці товстенькі. Я вже продумую, як мені зв'язати рукави. М-м, так, тут я трошки його відпарила, і, як ви бачите, зараз японське це плече гарно виглядає. Ну, мені подобається, не знаю, хтось там писав, що йому не подобається, мені все подобається, <laughs> а це найголовніше, правильно? Тому в'яжу.
Дуже хочу дов'язати його до кінця березня, тому що я думаю, що якраз на квітень, на таку погоду, яка зазвичай в квітні, я зможу його поносити, тому хочеться його вже до кінця березня дов'язати, закінчити, щоб на квітень в мене був готовий виріб і я б могла його носити. До того ж, в мене дійсно немає таких тепленьких кардиганів, щоб я могла носити, коли, знаєте, там десь плюс п'ятнадцять, там плюс сімнадцять, на якийсь такий тоненьку якусь там лонгслів або ще щось одягнути кардиган. В мене якраз такого немає, тому дуже хочеться його дов'язати, щоб вже його поносити і насолодитися ним. Ну і я думаю, що з такою швидкістю в мене є всі шанси дійсно до квітня його дов'язати. Тож, <laughs> буду в'язати далі. Головне не захопитися і не зв'язати його дуже довгим. Бо я такі речі не дуже люблю носити, хоча б це виглядало, я думаю, дуже цікаво. Так, про цей кардиган я вам все розповіла. Тепер ще хочу розповісти вам про своє бузкове листя. Ним я також займалася, хочу трохи менше. І в мене тут є ось такі невеличкі просування, які я хочу показати вам поближче. Тож давайте зараз перейдемо на стіл і я покажу вам, що і як тут в мене в'яжеться. Отже, у минулому відео я вам показувала цей светрик, так, я там над ним проводила експерименти, і я вам показувала, що в нього вийшла абсолютно невдала резинка. Вона некрасива, негарна і її треба переробляти. І я так здогадуюсь, що я її просто зв'язала на тих же спицях, що й візерунок, тому вона така некрасива і розхлябана. Але я всерйоз задумалася, як же мені в'язати рукави. Тому що наступним етапом в мене мають бути рукави. Для того, щоб зберегти візерунок, я їх буду в'язати так само, як і светр, знизу до гори, щоб направлення цих листочків було таким самим. А, і, звісно, тому мені починати треба з якоїсь резинки на рукаві або не резинки. Я стала думати, що, можливо, взагалі не треба робити резинку, а зробити якийсь, не знаю, айкорд, якийсь кантик, якийсь а, підгін, щось ще придумати. А, але потім подумала ще про одну річ, що рукави в мене будуть широкі, тому що ось на цьому візерунку я не зможу зробити гарні е, прибавки на розширення, так, які ми ось тут зазвичай робимо. І мені доведеться в'язати рукав ось тут таким самим, як він має бути вже біля плеча, ось таким широким.
Тому, якщо я зроблю низ рукава без резинки, а з якимось кантиком, то ось тут це буде взагалі якесь щось таке незрозуміле, дуже широке і негарне. Тому все ж таки мені треба в'язати резинку. Тому я подумала, що якщо тут вся проблема була в спицях, можливо, якщо я просто візьму менші спиці, то все буде добре. Я трошки поекспериментувала, і в мене вийшов ось такий манжетик. Це схрещена резинка. А, причому схрещена вона лише з лицьової сторони, з <laughs> виворотньої вона звичайна. І мені дуже подобається, як вона виглядає. Гляньте, яка класна пружна резинка в мене вийшла. А, візерунок я в'яжу на спицях номер чотири, резинку я зв'язала на спицях номер три. І ще й за рахунок того, що вона схрещена, вона вийшла дуже класна. Так, і а, хоча тут я зробила просто звичайний набір довгий хвіст, він якимось чином також вийшов еластичний. <laughs> Це прям для мене якась загадка, але мені дуже подобається, як це виглядає. Ось зараз одягну на руку, гляньте, дуже класно, тому що ось такий широкий рукав в мене виходить. Так, це та кількість петель, яка має бути вже ось тут у плеча. Після резинки, на резинці, звісно, менше петель, потім я тут додавала, мені здається, кожну другу петлю подвоювала, і ось такий, такий рукавчик в мене виходить. Ну і він дуже класно виглядає. Мені прям дуже подобається, що він тут такий широченький, так, він так буде ще після прання, ось знову бачите, як, яке тут полотно і яке тут. А потім він розпрямиться і він буде так дуже гарно виглядати. Ну, я задоволена ось цією резинкою, цим рукавчиком, прям, прям дуже. Я так боялася, що вона знову буде ось така розхлябана, але ні, гляньте, яка різниця. А, так, і що ще? Ну, і я його <laughs> в'яжу. Тут просто візерунок без додавань, без нічого, тому що, самі розумієте, на ось такому візерунку якось додати петлі. Ну, це можна додати лише лицьовою гладдю, а це буде некрасиво. Буде тут ось такий клин лицьової гладі, ну, на мій погляд, казна що. Тому в'яжу одразу широкий. Ну і, в принципі, я люблю широкі рукави, тому мене це не бентежить. Знов <laughs> не можу не поділитися. Гляньте, різниця яка. Все ж таки В Т О творить просто дива з деякою пряжею. Тож в'яжу. Зараз це я вам перезняла на тросик, щоб показати, який він широченький. А взагалі-то я в'яжу на ось цих коротунчиках. Так, це в мене Нітпро двадцять п'ять сантиметрів. І, ну, в принципі, мені нормально в'язати, але от якби вони були тридцять або тридцять п'ять, тридцять п'ять навіть. Ото було б ідеальне спиці, бо все ж таки ось така кількість петель на таких спицях, ну, не на сто відсотків зручно. До речі, зараз хвилинку я перезніму на спиці і покажу вам, як це виглядає. Отже, я перезняла на спиці, ну і бачите, як вони так досить плотно тут петлі знаходяться. А доводиться використовувати стопери, тому що вони дуже легко злітають, тому що їх тут багатенько. Все ж таки двадцять п'ять, ну, мало. Трошки хотілося б більше, тому я все досі в пошуку своїх ідеальних спиць. А, але сорок було б вже забагато. В мене є тросик сорок, є вкорочені спиці. Ні, ну, мені незручно, воно дуже тут розтягується. Тому ось десь тридцять було б ідеально. Або тридцять п'ять. тридцять-тридцять п'ять, ото було б класно. Тому що все ж таки на цих, ну, я їх гублю, вони зіскользують, вони їх багато і, ну, не дуже зручно. І візерунки також трошки незручно. Можна зв'язати, це краще, ніж Magic Loop для мене зараз. Але все ж таки хотілося б щось інше, тому все ж шукаю <laughs> собі ідеальні спиці для рукавів. А поки що в'яжу мій рукавчик, потихеньку він просувається. І резинка гарна. <laughs> Я не можу нарадуватися ніяк, яка вона класна в мене вийшла. Все, на цьому це все. А, ні, не все, ще згадала. <laughs> Минулого відео сказала вам, що ось ці тросики, це взагалі така, ну, не дуже потрібна річ. І ось бачите, знову ним користуюся. І кардиган зараз в мене також на цьому тросику. Тож відчуваю, що скоро я заберу свої слова <laughs> назад і скажу, що ні, це дуже корисна річ. Але поки що ні. Поки що я все так само думаю, що без них можна прожити, але в цілому штука цікава і досить зручна. Все, тепер точно все. Тож, листячко буду також потихеньку просувати. Це якраз в мене зараз ідеальна комбінація. Тут легкий виріб лицьовою гладдю на товстеньких спицях. Тут такий більш складний ажур зі складним візерунком. Хоча спиці тут четвірка, також не дуже тоненькі, але все ж таки ажур, і, е, візерунок є візерунок, так треба слідкувати, треба пам'ятати. Тому, коли мені набридає в'язати просто лицьову гладь, я беру ось це. Коли я вже втомилася ті петлі перераховувати і згадувати візерунок, я беру ось це. Ось таку комбінацію я люблю. Знаєте, все ж таки я для себе зрозуміла, що дуже багато процесів я мати не хочу, тому що вони потім розтягуються, я їх дуже довго в'яжу. А мати лише один процес, Теж мені не дуже подобається, іноді хочеться якогось різноманіття, іноді просто незручно в'язати, там щось не підходить, щось відволікає. Тому ось саме в такій комбінації простий процес і трохи складніший – це ідеальне співвідношення процесів для мене. А, і ще один процес має бути дорожній, такий, який взагалі легко кинути в сумочку і кудись його понести. А, такий в мене наразі теж є, це така сіра шапочка, я колись вам її показувала, але щось зараз я дуже мало в'яжу десь не вдома, тому вона майже не просувається. І я так відчуваю, що вже і весна скоро <laughs> закінчиться, а я її ще не дов'язала. Але подивимося, все ж таки ще не настільки тепло, щоб ходити без шапки, тож, може, може, може. Побачимо. І поки я в'яжу ці процеси, думками я вже придумаю <laughs> наступний. Звісно, особливо, коли ось тут в'яжу лицьову гладь, я починаю придумувати, що ж мені в'язати далі. І мені вже хочеться переходити на більш такі весняно-літні моделі, тому я вся у фантазіях і творчості. А, в мене є ось така стопка журналів. Я їх передивляюся, дещо для себе там занотовую, придивляюся, щось мені подобається, щось не подобається. Поки що остаточно я не вирішила, що я буду в'язати далі, але вже майже-майже вже знайшла ось ту ідею, яка мене дійсно запалить. І, до речі, хотіла запитати вас, чи цікаво вам було б, щоб я показала якісь журнали, які в мене є. Вони в мене, в принципі, всі старенькі, я їх всі купувала <laughs> на о ел ікс з рук. А мені здається, це дуже правильно. По-перше, це такий так, ресайклінг, <laughs> екологічне споживання, так, не купувати щось нове, використовувати те, що комусь вже не потрібно. І, в принципі, ну, на мій погляд, в'язані моделі, вони, ну, не дуже виходять якось з моди, не дуже вже змінюються. І той светр, який там в журналі пропонувався в дві тисячі шістнадцятому, і зараз буде нормальний, актуальний. Тому напишіть, цікаво вам би було подивитися такі огляди від мене. Я знаю, що зараз багато дівчат показують журнали, знімають свої огляди. Тож, не знаю, чи варто ще мені це робити, тому напишіть, і якщо вам це буде цікаво, я з задоволенням покажу те, що подобається саме мені в цих журналах. Тож, якщо <laughs> наші смаки з вами співпадають, то пишіть, і колись я це відео зніму. Також, якщо ви раптом пропустили, вчора в мене вийшло відео про українських виробників аксесуарів для в'язання. Я його анонсувала ще раніше, і я його таки зробила <laughs> і зняла.
Тож, якщо вам ця тема цікава, запрошую вас для, до перегляду. А, мені здається, відео вийшло досить цікавим та насиченим. Я сама для себе відкрила нові імена, пригледіла деякі товари, які мені б хотілося б спробувати, і занесла їх в такий свій вішліст <laughs> покупок на майбутнє. Тож буду рада також, якщо ви це відео переглянете і поділитеся зі мною своїми поглядами на аксесуари для в'язання і на українських виробників. На цьому мої в'язальні новини, в принципі, закінчилися, але також я хотіла б поділитися з вами, як пройшла моя масляна. І не, ні, не хвилюйтесь, я не буду показувати, як я смажила млинці, бо, чесно кажучи, я не смажу млинці, я не вмію їх смажити від слова взагалі. Тому млинці для нас смажить моя мама, <laughs> за що я їй дуже вдячна, і вся наша родина їсть бабусині млинці. Але окрім млинців, цього року ми з родиною вирішили поїхати на святкування Масляної в Фельдман Екопарк. Якщо ви колись були в Харкові, то ви сто відсотків чули про це місце, тому що до війни це був просто такий must-have до відвідування всім відвідувачам Харкова. Фельдман Екопарк – це унікальне місце. Це не просто зоопарк, це реабілітаційний центр для тварин. А туди потрапляють тварини з якихось поганих умов або яких знайшли десь пораненими. Люди могли принести туди і тварин, і птахів, і взагалі <laughs> будь-яку живність, і там їм допомагали, лікували, якщо можливо, повертали потім в дику природу. Якщо неможливо було повернути, то вони залишалися жити в екопарку. Екопарк знаходиться за містом, в чудовій лісовій зоні, прямо посеред лісу. І коли там гуляєш, ти насолоджуєшся співом птахів, свіжим повітрям. Це було просто казкове місце, улюблене серед усіх харків'ян. Ми з родиною, ну, принаймні раз на місяць ми точно їздили в Фельдман Екопарк. А до того ж там був великий майданчик, де діти могли контактувати з тваринами. Там були вівці, кози, поросята. І, ну, звісно, для дітей, які ростуть десь в селі, <laughs> це взагалі звичайна штука. А для моїх дітей, які сто відсотків діти міста, для них ось цей навіть невеличкий контакт з тваринами, з природою, це взагалі незабутні враження. Ми зазвичай брали спеціальну їжу, там її також продавали, так, моркву, капусту, що ще, щоб погодувати тваринок, поконтактувати з ними, погладити їх. Ну, це було незабутні враження, і ми завжди дуже любили відвідувати Фельдман Екопарк.
А чому я кажу про все це в минулому часі? Тому що, на жаль, цей парк знаходиться на північ від Харкова. А я думаю, всі знають географію, що на північ від Харкова також знаходиться країна, якої не має існувати на світовій мапі, але, на жаль, вона там існує. Тому в перші місяці війни цей парк був майже знищений. Знищений майже повністю, загинуло дуже багато тварин, загинули також співробітники парку, які намагалися врятувати цих тварин, тому що парк знаходився під цілодобовим обстрілом, туди прилітало все, що можна, від ракет до градів, смерчів, не знаю, що там ще є. Зруйновані майже всі будівлі. На щастя, більшість тварин вони змогли евакуювати, їх евакуювали не лише в Харківський зоопарк, але й в зоопарки інших міст. Ну, доля цього екопарку дуже складна. Але після звільнення Харківської області, коли війська Росії трошки посунулися далі, з'явилася можливість відновити цей екопарк, і його відновлюють поступово, потихеньку. Звісно, в один момент це зробити неможливо, тому що дійсно руйнування там страшні. Але все одно вони повертають тварин, вони приймають нових тварин, вони працюють для того, щоб люди могли приходити, для того, щоб люди могли все одно відпочивати і трошки відволіктися від усього, що відбувається навколо. Тож цієї неділі там було свято Масляної, і ми з родиною туди поїхали. Чесно скажу, це була перша поїздка після війни, хоча парк відкрився ще минулого літа, але я дуже боялася туди їхати, тому що боялася побачити парк, який я так любила, який був таким гарним і красивим, в тому стані, якому він зараз. І це дійсно, ну, важка картина, дуже важко це бачити. Але тут мені дуже допоміг мій старший син, який сказав: мам, ну не засмучуйся, подивись, вони відновлюються, вони відбудовуються, отже, життя продовжується і все буде добре. Тож зараз хочу поділитися з вами невеличким відео, яке я там знімала, як пройшло це свято, також там буде трошки тваринок. Сподіваюсь, і вас це трошки відволіче. Тож, якщо ви любите мої відео про Харків, я запрошую вас до перегляду. І одразу з вами, мабуть, попрощаюся, побажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних, це зараз найважливіше. І віримо всі разом, що все у нас буде добре. Обіймаю вас і до зустрічі. Па-па!
У садочку на пеньочку зорочку напряла, у садочку на пеньочку зорочку напряла, собалю я соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи ряска.
Отвалилась.
Так, Таня,
О, так тепло сразу стало.